Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Повертаюся на свій улюблений канал і трішечки буду вам показувати, розказувати, чим займалася. В'язати в'яжу, але давненько не випускала відео. Невеличкі шортсики виходять, а ось повноцінні відео, влоги закинула. Закинула не з тої причини, що не в'яжу, а закинула із-за того, що не вистачає часу. Але це все виправдання, це все відмазки, тому що якщо є велике бажання, то можливість завжди буде. Буду сьогодні вам показувати іграшки, які я встигла нав'язати з напівбавовни за останній час. Останній час мається на увазі вже майже місяць. Десь більше, десь менше, то борюся з недов'язами, то в'яжу плюшку, але напівбавовну не лишаю, тому що це моя улюблена ниточка, і я обожнюю з нею в'язати. Я сподіваюся, ви всі в безпеці після вчорашнього важкого такого дня. Сподіваюся, у всіх все добре. Я думками поруч з вами. Тримайтеся, обов'язково буде перемога, обов'язково ми її дочекаємося і відсвяткуємо так же гучно, як і кожні такі ранкові атаки, як вчора були. Важкувато, але ми маємо можливість працювати, ми маємо де жити, ми маємо дві руки, дві ноги, голову і тому подібне. Тому давайте не здаватися, давайте працювати, творити яскраві різнокольорові іграшки і надихати когось своєю красою, комусь дарувати радість, когось надихати і тому подібне. А я хочу потроху показувати, потроху розказувати, де була, чим займалася. Це в мене є котик. Котик-обжорик, я їх обзиваю обжориками. В мастер-класі все пришивається, в мастер-класі давненько вже знайшла на просторах інтернету цей мастер-клас. Просто вбиваєте котик, МК-котик, і він його знаходить. Я обожнюю цих котиків, в мене є в наявності два штучки і підв'язала ще декілька, але одного лише зібрала. Не все хочеться збирати, щось потрапляє в недов'язи, щось навпаки з недов'язів вив'язується. Незабаром вийде відео з недов'язами, я вже трішечки їх зменшила і сподіваюся, з кожним тижнем все менше і менше цих буде недов'язиків. Наступні іграшки я хочу вам показати іграшки по майстер-класу Марусі Прокопенка. Це мої улюблені, це мої самі найкращі ведмедики, яких я тільки в'язала. Це ведмедики-засипайки і полюбляю ще ведмедиків у кофтинках, але поки осилила ведмедиків засипайок. В них знімаються шарфики, І вони з опорою на хвостик, вони самостійно можуть сидіти. Ну і, звісно ж, по одній іграшки не хочеться робити, хочеться робити їх декілька, тому я зробила і для дівчинки, і для хлопчика. У мене є в рожевому, в малиновому відтіночку, це мій любимий Alize Cotton Gold 149. І в мене є ось такий ось блакитний для хлопчиків. Це вже з ниточки Yarnart Jeans. З Yarnart Jeans 15-го відтіночку. Планувала я такі іграшки понав'язувати багатенько в різних кольорах. Мені Надійка, моя подруга з Польщі, подарувала дуже багато пряжі саме для цих ведмедиків. Цей 149-й постійно вона мені дарує у подаруночках. Це мій улюблений. До речі, у Надійки є новенький канал, новенька українська в'язалочка. Відкрила собі канал, зробила собі перший ривочок і запрошую також до неї завітати в гості. Я внизу під відео лишу обов'язково на неї посилання. Переходьте і підтримайте нашу українську майстриньку, яка, на жаль, зараз проживає у Польщі. Надійка, думками з тобою, дякую величезне, що мені допомагаєш з боротьбою з недов'язами. Обов'язково ми з тобою їх всі здолаємо. І далі із готових робіт у мене є ще трішечки історії. Трішечки історії це буде про бегемотика. У мене було замовлення, замовили в мене бегемотика на ярмарці. Прийшли до мене покупці, вони в мене вже щось купували, взяли візиточку і по дзвінку набрали, сказали, що прийдуть. Це був недільний вечір, подзвонили, ми до вас прийдемо у парк. Добре, приходьте. Прийшли за бегемотом. Подивилися, в наявності у мене був лише один сірий плюшевий, один сірий з напівбавовни. Вони подивилися, їм потрібен був блакитного відтіночку. Добре, хочете блакитного бегемотика, зв'яжемо. Я зараз уже прикріпила вам фото або відео цього бегемотика. Я його зв'язала за тиждень на наступні вихідні і за них пішла на ярмарок. І за них, щоб їм віддати того бегемотика, їм було там зручніше забрати у неділю, і я вийшла на один день. І вони прийшли, забрали того бегемотика, ну а натхнення ж воно таке. Зв'язавши одного бегемотика, я не планувала їх декілька, але мене трішечки захопив цей процес, і я зв'язала ось таких ось ще два бегемотика. Звісно ж, планувалося ще більше трішечки, але Ми плануємо, а час спливає і не на все вистачає нам часу. Тому поки в мене два, поповнили вони мій асортимент, поповнили ось такі ось красунчики ще мою копілочку. На ярмарочному столі, до речі, вже стає з кожним разом все пустіше і пустіше. Приходила до мене подруга, дала мені такий пендель. Оля питає мене, чи це і всі іграшки, чи ти просто не всі виклала на стіл. Я кажу, та це і всі. А вона каже, чого такий пустий стіл? Знаєте, тоді зловила себе на думці, що вона має рацію. Дуже-дуже мало іграшок, тому треба з гарним настроєм, з гарними темпами продовжувати створювати різні іграшки, щоб були і для дорослих, і для дітей, і для хлопчиків, і для дівчаток. Тому кожного ранку, коли прокидаюся, я вже собі пишу список, що мені терміново потрібно зробити, що мені терміново потрібно зв'язати, щоб було що викласти на свій ярмарочний стіл. Знімалися відео на минулому тижні про недов'язи, про новиночки, про брелочки. Все це буде обов'язково виходити на канал. Трішки зараз забирає багато часу в мене TikTok. Я в TikTok намагаюся продавати, у мене там є невеличкі продажі. Кожного дня виходжу в ефіри, кожного дня щось показую, розказую, розвиваю активно. Вже більше півроку моєму TikTok існуванню, і я безмежно цьому радію. Радію, тому що хочеться мати віддачу. Чого і вам всім бажаю, щоб ви мали віддачу від вашої праці. Що б ви не робили, чим би ви не займалися, нехай все буде так, як ви заплануєте. Плануєте продавати, нехай продаються. Якщо ви плануєте просто в'язати для натхнення, в'яжіть для натхнення. Тому що це дуже-дуже важливо, щоб твоя праця не була дарма. Ось і як це у мене. Тому я потроху в'яжу, знову ж таки розділяю, щоб було більше відео, щоб більше, частіше виходити до вас і щось вам показувати, розказувати, але не завжди виходить, тому що бувають такі дні, що взагалі немає ні часу, ні настрою, ні бажання. Я маю на увазі знімати, але в'язати в'яжу кожного, кожного дня. Дуже багато є іграшок в недов'язах, які я хочу перетворити в готові іграшки. Вас також закликаю, доєднуйтеся, давайте будемо разом створювати гарні іграшки і зменшувати наші недов'язи. Тим паче буде дуже скоро новенькі марафони, в яких я полюбляю приймати участь, і вам також раджу шукати в інстаграмі. Дуже багато зараз буде відбуватися марафонів цікавих з дуже-дуже крутими гарними іграшками.
Ну що, мабуть, все, оглядаюся, дивилася, дивилася, наче іграшок багато, але насправді іграшок і не так уж і багато. Тому я буду з вами прощатися, обов'язково буду виходити, обов'язково буду вам показувати, розказувати. І ще забула, ось згадала, ми з вересня місяця розпочнемо створювати лялечок. Я всіх вас запрошую до нашого проєкту. Зараз, можливо, декілька фотографій вам повставляю, щоб ви не тільки на бегемотиків і на ведмедиків дивилися. Розкажу трішки наші плани. Ми на вересень місяць плануємо пов'язати гарненьких лялечок. Це можуть бути великі, можуть бути маленькі, можуть бути янголятка або якісь ельфики, все, що називається лялькою. Хочеться нав'язати різних, тому що в моєму асортименті ляльки зменшуються дуже-дуже швидко, вони потрібні, і мені здається, це як окрема творчість. Тваринки, котики, зайчики, слоники – це круто, це гарно, це подобається, але коли ти в'яжеш лялечку, там вже все зовсім по-іншому, там і інший характер, там вже і волосечко, там вже і сукня. Тому я вас всіх закликаю, також готуйтеся до цього проєкту. Я ще трішечки далі проанонсую це все, розкажу, покажу, поділюся своїми планами, і ми тоді з вами розпочнемо. Скоріш за все, це буде вже 2 вересня з понеділка, але по бажанню, мабуть, можна буде і 1 вересня розпочати у неділю, хто коли захоче. І будемо цілий місяць потроху підв'язувати саме лялечки. Ось, здається, і все. Думаю, ще стосовно відео про ярмарку. Я була на цьому тижні на ярмарці на вихідних 24-25. Святкова малася бути ярмарка, але, на жаль, вона була звичайна і, знову ж таки, я була одна. Хоча я непогано попрацювала. Да, були там не дуже великі іграшки, трішечки великих, трішечки з полочки позабирали. І навіть така була жара, що навіть не знімала. Не знаю, чи варто знімати відео, чи розказувати, чи ділитися враженнями, чи, можливо, вже і не чіпати цю тему, вже, мабуть, всім і приїлося, що продається, як продається, який стіл. Тому, мабуть, це відео вже пропускається, а наступні вже ярмарки, коли вже буду ходити, то тоді, знову ж таки, розпочну для вас знімати, поки є така можливість. Вам всім бажаю гарного настрою, вам всім бажаю мирного, тихого, спокійного життя, щоб вас не турбували ні атаки, ні ракети, ні шахеди, нічого. Нехай буде постійно натхнення, міцне здоров'я, і я з вами буду прощатися до дуже-дуже-дуже скорої зустрічі, тому що в мене дуже багато відео вже для вас відзнято, залишилося змонтувати і вам показати. Бережіть себе, До зустрічі на моєму каналі і величезна всім подяка за ваші вподобайки, перегляди, перегляд реклами, підписочку, коментарі. Ви в мене найкращі. Дякую вам величезне за шалену-шалену підтримочку. Нагадаю, що на 3000 підписників буде знову ж таки розіграш з подарунками. Тому не прогавте свій шанс, пишіть коментарі, підписуйтеся і слідкуйте за нашим каналом. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!